Доброго дня! На зв'язку завод «Агроформат». Сьогодні у нас чергова відгрузка нашої продукції, а саме шасі причепа два П Т С чотири та фронтального швидкознімного навантажувача для трактору М Т З. Зараз хлопці для спрощення транспортування одразу чіпляють гак для бікбегів на єврорамку фронтального навантажувача, а завдяки нашій реалізованій системі швидкого кріплення робочих органів клієнт зможе оперативно замінити гак для бікбегів на ківш, вили для палет, вили для тюків або інше обладнання для фронтального навантажувача. Дана модель має посилену конструкцію рами з товщиною стінки до одинадцяти міліметрів, оснащена надійною та перевіреною часом європейською гідравлічною системою преміум класу. На моделі наявна фірмова система стабілізації кута нахилу робочого органу. Ця модель здатна підіймати вантажі до двох тисяч кілограмів та дозволяє здійснювати вигрузку та завантаження вантажів на висоту до чотирьох з половиною метрів. Тому, якщо ви шукаєте високоякісний навантажувач за найкращою ціною в Україні, дзвоніть нам.